Всім вітання з сімейної садиби. Сьогодні огляд такої краси на дачі. Маємо гортензії, маємо дуже гарні квіточки, які виросли і зацвіли вже двадцятого серпня в цьому році. Бджілочки. І що ми маємо? Горобці, які вже поклювали наші соняшники. Ну нічого, їм також потрібно щось їсти. А нам краси вистачить. Такі різноманітні квіти. Дуже гарні айстри, як я їх називаю, дрібненькі, кольорові, різноманітні. Чудовий гібіскус і знову айстрочки різних кольорів. І фіолетові, і темно-фіолетові. Гортензії. Цілий ряд наступних квіточок. Огляд того, що зараз цвіте у серпні. Ось такі трояндочки вже другий раз зацвіли. Краса! І маленькі такі купчасті є. І ось це цвіте, не знаю, що це воно таке, забула вже. Бджілки гарно його дуже полюбляють. Просто різнобарв'я. Неймовірна краса. Дачна. Бджілки пораються. Супер. Ці вже перецвіли і знову ж починають трішки зацвітати заново. Така краса. Красиво, Катя?
Угу.
Це трояндочка вже перецвітає.
Угу. Е, трояндочка це пересвітає.
А це вже не троянда, це інша.
Це інше.
Це флокси. Павучок який, дивись, зелененький.
Па- Павучок зелененький.
Угу. І ще така, перецвітають вже.
І ще така перецвітає вже флокса.
Флокса.
А це такі біленькі квіточки, мої пухкенькі, ароматненькі.
М. М. О, яка велика троянда наша, пам'ятаєш?
Це велика, це моя улюблена троянда, що я люблю. А це, це вже друга.
Угу. Чорнобривці, це чорнобривці.
Це чорнобривці.
Угу. І калина твоя улюблена.
Калина, це моя улюблена калиненька.
Ах, ти смакуєш?